Всім вітання, всім бажаю скорішої перемоги та миру. Сьогодні проговоримо таку тему, як вже другу акцію. Вони називають її «Умань без Яценка». Це при тому, що в мене навіть не було в Умані, пленарний тиждень, я працюю в Раді цей тиждень, Верховній. Ну і формально привід був те, що я написав листа на Національну академію наук, що дуже багато є питань, пов'язаних з роботою парка Софіївка, і звучали від мене певні претензії до керівництва парка Софіївка, зокрема пана Грапового. Ну і НАНУ утворила таку комісію невеличку, і туди включили представників Уманської міської ради. Ну от вони дізналися, що буде приїжджати ця комісія, і влаштували чергову виставу таку циркову на вулиці Київська біля входу в Софіївку. Що дуже цікаво, виступала особиста Ірина Плетньова. Тобто вона проявила, що вона під час військового стану всупереч Конституції, законів організовує, як коли заборонені будь-які акції, мітинги і так далі, це вона все організовує. Разом з людьми Дикуна, ну, звичайно, був активіст Зазуля, він себе називає. Ну і що цікаво, і що, на мою думку, підпадає під дію декілька кримінальних статей, це те, що туди були загнані просто насильственно і штучно, і всім погрожували звільненням працівники міськвиконкому, працівники Уманьводоканала, працівники управління освіти і закладів.